Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами знову у парку Зелений Гай і будемо роздивлятися берізки взимку. Ну що ж, малята, подивіться, це берізки. Їх росте у нашому гаю дуже багато. Згадаємо, ми вже роздивлялися берізки восени. Чим же вони відрізняються зараз? Восени на берізках було золоте листячко, схоже на монетки. Зараз листя немає майже зовсім. Біла кора так і залишилася, берізки стрункі, гіливні, гілки довгі, м'які, вони гнуться. Берізка є символом нашої природи, символом краси і символом чистоти. Мені дуже подобається проводити час у парку Зелений Гай. До нових зустрічей!